А ще хотіла б, щоб ви трошки розповіли про фестиваль, який проводить театр оперети. Я знаю, що був перший фестиваль в минулому році, і в цьому році я вже чула, що теж ви анонсується, буде фестиваль.
Анонсується, так.
Що то за фестиваль, що то за ідея, чому саме вона виникла і як ви її реалізовуєте, за допомогою яких ну, чинників, тому що, ну, всі ми знаємо, що всі театри, вони кажуть, що немає грошей на розвиток, немає того, немає сього. От як ви знаходите на все це кошти?
От за допомогою яких чинників? Головний чинник – це кошти. Їх теж в нас немає.
Ага.
Але скласти руки і сьогодні сказати нічого немає, нічого не робити, ай больной я, ай-яй-яй, і нічого мене не турбуєте, не хвилюєте, не чіпаєте, так не може бути. Ми тоді зупинимося в розвитку. О-фест, Оперета Опера Music Fest – це фестиваль, який об'єднує в собі, в першу чергу, міжнародну музичну культуру. І представляє Україну як надзвичайно таку гостинну державу, так? І як державу, яка теж має надзвичайно сильну вокальну школу і цікаву музичну традицію. Тому це фестиваль, який йде в двох містах. Це місто Київ і місто Буча. В місті Буча у нас є там своя площадка під відкритим небом, дуже цікава.
Ви з муніципалітетом працюєте чи з Київською облрадою?
Так.
З муніципалітетом.
З муніципалітетом. Значить, є дуже цікава у нас там площадка, і там надзвичайно гарний парк. І цей парк практично повністю трансформується в таку велику музичну сцену протягом дня. Тому що є дуже багато заходів, не тільки там гран-концерт, який йде ввечері. Значить, а це і дитяча програма, і музична кулінарія, і виставка, продаж різних сувенірів, і різні фолькові програми. Там, наприклад, минулого року у нас було понад 10 країн, брало участь в цьому фестивалі, і дуже багато було цікавинок протягом дня. Цього року буде не менш цікаво. Коли це і музична поезія, це і поезія під музику, тобто, знаєте, така поезофонія ціла.
Угу.
Значить, цього року ми плануємо теж запросити не менше 10 країн. Нас вже дали згоду.
А які країни, назвіть, будь ласка?
Це буде Австрія, Болгарія, Угорщина, Румунія, Литва,
Австрія. Ну, звичайно, ну, театри, в яких оперета і цей жанр насамперед розвивається, так?
Хорватія, Казахстан.
Угу.
Ну, тобто така дуже велика палітра, Грузія.
А це...
Значить, і тема цього фестивалю – це тільки оперета. І цього року, тема цього року – це, значить, об'єднаємо світ музикою, але буде в виконанні два твори з оперети І один твір – це традиційна музика тої країни, яку представляє виконавець, ну, з якої він приїхав.
А це конкурсний фестиваль чи ні?
Ні.
Ні, не конкурсний.
Ні.
То просто представляють свої все, що вони.
Це фестиваль обміну досвідом. У нас є круглий стіл, коли ми, ну, якби розмірковуємо на тему розвитку фестивального руху в світі. Значить, але в першу чергу це є візитна карточка Києва, України, тому що, однозначно, тому що, розумієте, люди, які приїжджають, вони інвестують в країну.
І вже і Бучі.
Тому що вони є туристи, вони беруть на пам'ять якісь сувеніри, то вони залишають кошти тут, вони смакують нашу каву, вони насолоджуються якимись туристичними путівками протягом дня, так, там, подорожами. Тобто це, розумієте, в першу чергу показати Україну не просто країну, яка там має там, ну, якийсь парламент, який постійно воює, так, чи має тільки одного боксера, чи Шевченка, якого знають, але в зв'язку з 200-літтям, а Шевченка футболіст. Показати Україну, яка надзвичайно талановита держава є, розумієте? І вона є саме велика і велична в цьому. Це наша була надзадача.
Ви її здійснили, реалізували, на ваш погляд?
Я думаю, що фестиваль, ну, по тих відгуках, які ми мали минулого року, він ну, мав надзвичайно високий рівень.
Ну, зрозуміло, що в Києві на цей фестиваль приходить багато людей, а в Бучі глядач іде повністю, так?
Угу. Повністю. Повністю.
Приходять.
Парк гуляє, ну, тут немає нічого.
Ну, це під відкритим небом все відбувається.
Ні, там площадка під відкритим небом, але площадка накрита, сцена накрита, і глядачі теж під тентами.
Угу. Ага.
Так. Там все дуже цивілізовано.
Тобто, якщо до...
Наша задача зробити такий дзінтарь, знаєте, от, і розкрутити до такого рівня, щоб це був не просто фестиваль містечкового рівня, а справжній міжнародний фестиваль.